Добрий день. Зараз спробую трішки розповісти про те, що таке область визначення D від y та область значення E від y якоїсь функції. Я намалював поки що довільну якусь там функцію f від x, яка визначена, тобто f від x існує на проміжку x належить від x0 до x1. Що це означає? Саме на цьому проміжку я визначив дану функцію. Знову ж, говорити про те, що таке функція, не будемо і так далі. Сподіваюся, що ви знаєте. Якщо не знаєте, просто на НМТ напишете далі, забудете. Тобто, от саме на цьому проміжку вона існує. Далі може існувати, може не існувати, мене не цікавить. Тепер дивіться, що я хотів сказати. А ось це було d від y, тобто множина іксів, за якої існує функція. Давайте трішки про існування функції. Ми знаємо такі приколи. Ну, типу, під коренем не може бути числа від'ємного. Не може. Ну, в дорослих людей це уявна одиниця, а в школярів це неможливо. Ми не можемо якесь число ділити на 0. Це неможливо. Наприклад, під логарифмом не може бути мінус 3. Це неможливо. Основа логарифма не може бути одиниці. Це теж неможливо. Тобто, для того, щоб знайти множину визначення функції, ну, точніше, область визначення функції, ми повинні перевірити все, що неможливо, і його вийняти із множини дійсних чисел. Окей, це була множина визначення функції. Множина значень функції. Дивіться, я для того, щоб визначити функцію, провів проекції з кінцевих точок. Знайшов точку x1, x0. Для того, щоб знайти множину значень функції, я теж проводжу проєкції, але на вісь ординат. Буде якесь там y1, і тут буде y0. Тобто, дивіться, функція f від x визначена за отаких іксів. І f від x набуває значень f від x належить, тобто вже сама функція належить множині y належить, в нашому випадку, від y0 до y1. Може бути як включно, так і не включно, в залежності від того, на кінці виколота чи зафарбована точка.
Це була вся теорія, яку треба розуміти по цьому значенню. Тепер конкретний приклад. Дивіться, я намалював умовну параболу. Коефіцієнти я не задавав, та яка та точка я не задавав. Але що я хочу сказати? Множина значень функції. Це буде ось, ми проводимо перпендикулярчик, якесь там y0. Тобто y належить множині від y0 до нескінченності. Нескінченність не включно, нескінченність зверху. Мінус нескінченність знизу. Аналогічно ми раніше малювали по осі абсцис, нескінченність мінус нескінченність. Так само є по осі ординат. І все. Тобто, дивіться, це була парабола, вона, ну, тобто від якогось значення до нескінченності. Від якогось значення до мінус нескінченності, якщо вітки направлені донизу. А тепер давайте аналітично розберемо те, що тільки що було. Давайте подивимось. В нас є рівняння параболи, знову ж, y рівно ax квадрат плюс bx плюс c. За умови, якщо a більше за 0, вітки догори. Парабола така. Тобто вона буде від вершини параболи, ось від точки вершина, до якогось певного, ну там, точніше, до якогось значення, яке, ну, дуже велике, до нескінченності. Тому ми кажемо, що давайте знайдемо вершину. Як ми шукаємо вершину? Ми беремо від цього похідну, кажемо, що то буде 2ax плюс b, перерівнюємо до нуля і знаходимо, що x вершини це буде мінус b ділити на 2a. Це x вершини. Y вершини дорівнює y в точці x вершини. Тобто ми оце підставляємо замість кожного x в ту функцію. Знайшовши значення y і знайшовши значення x, ми отримаємо координати. Координати вершини. Тепер дивимось. А ікси, ну, в параболи, воно по факту будь-які. В параболи x належить від мінус до плюс нескінченності. А y від вершини і до плюс або мінус нескінченності, в залежності від того, куди наші вітки. Тобто, якщо а більше за 0, то відповідь y належить від y вершини до нескінченності. Якщо ж а менше за 0, y належить від мінус нескінченності до y вершини. Ну, в цілому включно, це я так сам не подумав, тому що вершина завжди включна. Наступний приклад. Наприклад, ми маємо, ну що то типу такого? Y рівно, зараз я просто рандомно накидаю, корінь із логарифма за основою 3, x мінус, хай буде 2, господи, x мінус 2 плюс 1.
Множина значень функцій. Хто його знає? Ну, коротше, графік, хто його знає який, але множина визначення функцій. Все дуже просто, ми її знайдемо. Дивіться, множина визначення і же d від y, і же ODZ, хто як пише. Тож, ОДЗ, по-перше, ОДЗ кореня. Все, що під коренем, невід'ємне. Значить, ми пишемо логарифм за основою 3 від x мінус 2 плюс 1 більше рівне за 0. Невід'ємне — це означає, що більше рівне за 0. ОДЗ логарифма x мінус 2 більший за 0. Це все сукупність розв'язків. Розв'язуємо, отримуємо множину точок, множину іксів, за яких визначена функція. Все. Розв'язуємо. Ну, отут я трошки партачу, тут буде мінус, хай буде мінус, отак, попроще буде. Тобто логарифм за основою 3 х мінус 2 більше рівне за одиницю. Тикнемо логарифм за основою 3 від 3, одиничку вкинули, бачимо, що ніфіга не міняється, х мінус 2 більше рівне за 3, х більше рівне за 5. Друге рівнянечко, х більше за 2. Ми бачимо, що загальна множина, тобто ось 2 пішло праворуч, ось 5. 5 замальовано, теж пішло праворуч. Їхнім об'єднанням буде від 5 до нескінченності. Тобто х належить від 5 включно до нескінченності. Ось множина визначення функції, тобто область визначення функції. Для інших варіантів теж аналогічні приколи. Дивіться, наприклад, може бути гіпербола. Y дорівнює x там, мінус 1 ділити на x. З якого значення x ми не можемо визначити гіперболу? ОДЗ, ОДЗ, x не рівний нулю. Окей, значить область визначення x належить від мінус нескінченності до нуля. Об'єднання від 0 до нескінченності. От і все. Все, що ми маємо зробити, це знайти ОДЗ, тоді розв'язати його, знайти проміжки і вказати, що це є область визначення функції. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Якщо ні, ставте запитання в коментах або в телеграмчик. Дякую вам за увагу. До побачення.